Вітаю вас, дітки! Скажіть, будь ласка, яке свято ми нещодавно відзначали? Яке зимове свято? Так, Новий рік. А чи буває Новий рік без ялинки з іграшками? Ні. Якої форми можуть бути іграшки? Пограємо в гру ялинкові іграшки. Знайдіть, будь ласка, серед геометричних фігур великий круг та покладіть його посередині. Знайдіть серед геометричних фігур круги. Давайте покладемо круги на великий круг. Чим схожі круги? Так, формою, розміром. Скільки жовтих? Вірно, один. А синіх? Так, два. Яких більше? А яких менше? Наскільки? Вірно, синіх кругів більше на один, ніж жовтих. Як розкласти картки з відповідними цифрами? Вірно, молодці. Як називаються ці геометричні фігури? Вірно, квадрати. Давайте покладемо посерединці великий квадрат, а на нього решту квадратів. Чим схожі фігури? Так, тільки формою. Чим відрізняються? Вірно, кольором та розміром. Скільки червоних квадратів? А скільки синіх? Поруч із квадратами червоного і синього кольорів покладемо картки з відповідними цифрами. Молодці! Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою «Подарунки». Погляньте, що ви бачите? Так, це мішечки різної форми. Скажіть, дітки, який предмет нагадує цей мішечок? Вірно, м'яч. А цей мішечок? Шишку. А цей мішечок? Вірно, машинку. А цей мішечок? Так, зайчика. А цей? Вірно, котика. Пропоную знайти два однакових подарунки.
Вірно, молодці. Погляньте на картинку. Кого ви бачите? Так, розкажіть, будь ласка, хто де знаходиться відповідно ялинки? Де знаходяться пташки? Вірно, над ялинкою. А де знаходиться зайчик? Так, під ялинкою. Погляньте на зайчика та лисичку. Хто з них вищий? Так, лисичка, а хто нижчий? Вірно, зайчик, молодці, дітки. Погляньте на цю ялинку, вона не проста, а чарівна. На ній з'являтимуться незвичайні іграшки, фігури. Але ці іграшки треба вірно розташувати. Тож почнемо. Розгляньте іграшки, визначте, якої вони форми. Ця іграшка якої форми? Так, трикутної. А ця круглої. А ця іграшка якої форми? Вірно, квадратної форми. Розташуємо їх на ялинці. Вгорі розташуємо прикрасу трикутної форми. Внизу розташуємо прикрасу круглої форми. Під трикутною іграшкою прикрасу квадратної форми. Вірно. Розкажіть, де знаходиться прикраса трикутної форми? Так, вгорі. Де знаходиться прикраса круглої форми? Вірно, внизу. А де знаходиться прикраса квадратної форми? Так, під трикутною іграшкою. Молодці, дітки. От ми з вами гарно пограли та свято новорічне пригадали. Дітки, скажіть, будь ласка, яка гра вам найбільше сподобалася? Чим саме? Молодці! До нових зустрічей, дітки!